Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання.
Із соняхами та автоматами в руках під цими чорними масками ті, кого на війну кликати не треба. Вони самі зголосилися на схід.
Защищать Украину и свой город, очищать от мрази всякой.
Убивают каких-то людей, украинцев. И как можно сидеть дома и смотреть телевизор и пить пиво в это время?
Я считаю, Украина.
Ну, вот это те, кто так делают, я считаю, что это какие-то, не знаю, моральные уроды.
Родичам про таку свою позицію не сказав. Просто поїхав з Дніпропетровська до Києва вчитися воювати разом із другом.
Ну, зачем же они переживали?
А цей доброволець і маму, і кохану переконав, що їхати мусить.
Сказав, що вернеться.
Пані Оксана плакати собі не дозволяє.
Плачу тоді, коли він не чує. Я робила все для того, щоб він не поїхав, але в нього аргументи були сильніші.
Мама, да, її дело плакать, наше дело воевать.
Та поки сини не бачать, матері таки не стримують сліз.
Він сказав мені: я хочу, щоб тобі не було стидно за мене, бо тобі гірше буде, якщо я буду отсежуватися, як другі, диванним патріотом.
Когось проводжають цілими сім'ями, а багато хто своїх рідних не бачив понад місяць.
Мама, привет тебе, не переживай, все будет нормально.
Олексій шле вітання до Харкова і дякує друзям.
Купили мне ботинки.
А Юрій із Луганська.
Если сосед стал предателем, он больше не сосед, он предатель в первую очередь. Страшно, страшно, там беспредел на улицах, отбирают машины, убивают людей, воруют людей. У меня дедушку похитили. Пошел на блокпост разговаривать с ними и пропал, все, исчез. Деду 69 лет, не знаю, зачем он там нужен.
Свою сім'ю звідти вивіз, але планує повернутися з ними додому, до українського дому.
Чтобы Украина была украинской и восток Украины был украинским.
По-українському вбрана малеча теж проводжає захисників. Куди йдуть хлопці в шестирічної патріотки, поняття не дитяче.
Драться з Росією.
Захищатимуть Україну на узбережжі Азовського моря.
Від Бердянська до кордону з Росією. А мінімальну КМБ тритижневу на базі проведуть, їх не будуть кидати в бій, поки вони не проведуть, ну, хоча б місячний повноцінний курс. Чи є хтось, хто передумав і не хоче їхати на схід?
І всі до одного моляться за Україну.
І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Інна Неродик, Леонід Коваленко, 5 канал.
У чинах тих хай знайду я смерть.